У нас буде сорт Summer Love Candy Love, який перейменували. Теж один з фаворитів зараз в мене. Чому? Тому що він невисокий, метр, метр двадцять. Гарно тримає, в мене нема підв'язки. Я буду акцентувати вашу увагу, де я підв'язую кущі. Зараз тут нічого не було підв'язано. І ось такий він Candy Love. І в цьому році він видав мені ось цю, як я казала, гіацинтову квітку. Бачите? Багато хто мені потім писав в коментарях, що вони навіть купували цей сорт заради цієї гіацинтової квітки. Я якось не бачила її спочатку. Цей рік був настільки комфортний для цього сорту, що він по повній видав мені. І як, якщо ви бачили мій випуск по підхатниця, де я ходила в гості до своїх гортензій, у Алінки там теж неймовірно гарний цей сорт. Передивіться, кому буде цікаво. Ось такий він повністю, бачите, зверху. Багато, досить багато